А сьогодні, бачите, який у нас ранок? Трошки такий туманний. Вже от зараз відчувається осінь. А то були такі теплі дні, а розочки ще цвітуть. Дивіться, які розочки, трояндочки, вони прям в росі. Друзі, всім привіт! Ви на каналі ElenaUkraineandfamily. Ми зараз знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом. Хто мене знає, той знає. А це для тих, хто е, потрапить на моє відео випадково. Для тих, хто мене знає, вже довго дивиться, хочу пожалітися вам трошки. Е, отримала вчора такий коментар, що дуже погано, що я роблю огляди на товари в супермаркетах, що їх не можна трогати руками, що це таке, там перебираю, швиряю, але нічого я там такого не побачила, передивилася, щоб я швиряла. Потім я була повністю, ну, я отримала коментарі в підтримку, що нічого такого я не роблю поганого. От, і навіть вчора запитала своїх друзів-нідерландців, що не можна е, трогати продукти на поличках, взяти, а потім подивитися і покласти на місце. По-перше, я роблю це для цього, щоб е, ну, для вас показати, ближче показати, взяти цей товар, е, з усіх сторін там його подивитися, щоб вам було краще видно. І я вважаю, що це не заборонено таке робити, брати товар і роздивитися його з усіх сторін. І от мені мої друзі сказали, що звичайно можна, всі так роблять. Хіба що ти будеш жмакати, м'яти, давити, рвати, то це не можна такого робити. Так що <laughs> я була в повному е, непорозумінні за таке зауваження. Ну, я вважаю, це, якщо люди таке роблять зауваження, то значить у них щось не в порядку в житті. От. А те, що я показую ем, е, тільки гарні сторони нашого життя. <clears throat> Hello, перебігаю швиденько. Тому що я і так розумію, що в житті дуже багато негативу. І якщо я буду розказувати про складності, які я тут, як тут важко виживати, як не вистачає грошей, де е, купляти якісь там. Ну, я і так показую, де ми купуємо речі більш дешеві або по акціям. І так у людей вистачає негативу. Я не хочу таке показувати відео. Я показую відео е, позитив. Так що, кому не цікаво, не дивіться, йдіть на негативні канали і насолоджуйтесь там. У мене негативу не буде на каналі. А всім, хто любить позитив, хто бачить завжди позитив у будь-якій ситуації, ласкаво прошу на мій канал. Так, і ще хочу <clears throat> одну репліку. А, значить, по поводу того негативного коментаря, що нікому не потрібні ці огляди магазинів. А якраз коли я робила опитування, то ви, друзі, більше всього проголосували, що вам потрібні такі огляди магазинів. Так що продовжуємо робити на каналі огляди магазинів, в основному продукти, ну і різних теж. Привіт, тобі тут не страшно на дорозі? Тут машини їздять. Та він не звертає собі уваги. Так? Вийшов трав, травичку поскубати. Молодець. Хочу вам показати, який у нас зараз дворик. Ну, ще нічого тут такого немає. Не прибрано, треба, нам дадуть ключі від сарайчика. Потім позамітаємо. Таке у нас крісло кокон. Потім лавочка така і столик. Сюди теж, сюди треба подушку купити. От, і на це крісло кокон треба купити подушку.
Так, це у нас вхід такий. Тут уже пластику повно, треба виставляти. І в четвер у нас пластик забирають. Ну, поки тут, щоб ніякі там коти не розгризли, можна сюди в куток поставити, але можуть коти розгризти і все розсиплеться. Це упаковки в нас від меблів всі тут. Ну і картон треба окремо, треба якусь теж сюди коробочку придумати, поставити для паперу, для картону. От такий дворик у нас. А, вчора варили пюрешку на готспот. Не було цієї ковбаски, але вчора неділя була, все було закрито. А сьогодні купила, бачите, знижечкою. Будемо цю ковбаску в гарячу водичку, розігріємо нашу пюрешку з готспоту і будемо обідати. Отак у нас виглядає наш обід. Пюрешка готспот з колбаскою готспот, помідорчики, рукола і соус. Трошки рідкувате пюре вийшло, але смачно. Всім смачного, хто зараз обідає. А ми продовжуємо облаштовуватись в нашому новому будинку. Такий от мені подаруночок зробила моя подружка Ліля, яка тут давно вже живе. Україночка наша з Чернівців. От такий класний осінній букетик із сухих різних квітів і пластикових фігурок. Так він тут дуже пасує. І ще я вам хочу показати, який нам зробили подарунок наші друзі, нідерландці, наші опікуни. Дивіться, який велика така картина в рамочці із фотографій, ну, на принтері зроблена. Бачите, від самого першого нашого дня нас зустрічав Богдан в Румунії. От, Леві, син наших друзів, опікунів, і Карен, тут всі є. В СШО, як ми в цьому в акції приймали участь, і в іншій акції приймали участь.
А це на День короля. <laughs> Це в першому домі нашої хазяйки собачка. Така гарна. Це ми в гостях. І от бачите, все, всі моменти, Боже, як це приємно. От люди, да, сиділи, ну, вирішили зробити нам такий подарунок, і от шукали фотографії, може, з моїх відео зробили. Це от на морі нас возили на берег моря літом. От. І це тюльпанчик, як мене возили. А це от всі, хто нас опікає тут. Ну, не дуже гарно видно різкость. Всі наші сім'ї, в яких ми були. От. І до <laughs> цього моменту, як ми були в Ікеї і купляли меблі і інші товари ем, для нового будинку, щоб його облаштовувати. Бачите? Отак от приємно. І нам обіцяли на цю стіну його повісити. Такий красивий плакат у рамочці. Дуже вдячні. Дуже. Такі от яскраві моменти. Майже вісім місяців, друзі, ми вже в Нідерландах. Ми одні з перших біженців. Приїхали ми сюди в березні, на початку березня. І вже майже вісім місяців. Ось такі от справи. Дякую за перегляд. Кому подобається мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли цікаве почути про життя наше в Нідерландах. От, що знаю, все буду розповідати вам. І до нових зустрічей. Підтримуйте україномовний канал. Я все-таки думаю, що україномовні канали повинні просуватися. І в цьому ви мені повинні допомогти, друзі. Підписуйтеся, будь ласка. Все, до нових зустрічей. Па-па!